Новиночка від El Camino, коляска прогулянкова El Camino Link. Вона дуже легенька, всього-навсього сім і шість кілограм, але при цьому має досить довге посадкове місце вісімдесят сантиметрів, а ширина посадкового місця тридцять чотири сантиметри. Присутні п'ятиточкові ремені безпеки. Спинка регулюється за допомогою ремені, що досить зручно, бо можна вибрати будь-яке положення спинки. Корзина досить велика, вона йде на магнітах, спарений тормоз. Капюшон досить великий, опускається до самого бампера і буде захищати дитину від сонечка. На капюшоні присутнє оглядове віконечко, зроблено з сітки. До речі, текстиль дуже цікавий, в формі рубчика, цікаво виглядає. Амортизація присутня в даній колясочці. Якщо ми бачимо ось пружина на передніх колесах, так само і на задніх, і вона реально працює. Коляска досить компактно складається. Потрібно опустити підніжку, <laughs> щоб скласти нормально. І ось так легко і компактно складається.